Доброго дня! Сьогодні поговоримо про відібрання дитини від батьків без позбавлення їх батьківських прав. В Законі України про охорону дитинства говориться, що батьки або особи, які їх замінюють, мають право і зобов'язані виховувати дитину, піклуватися про її здоров'я, фізичний, духовний, моральний розвиток, навчання, створювати належні умови для її розвитку природних здібностей, поважати гідність дитини, готувати її до самостійного життя та праці. Але трапляються випадки, коли батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків та порушують права дитини. За невиконання батьківських обов'язків передбачена відповідальність, зокрема у статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Позбавлення батьківських прав – це виключна міра, яка тягне за собою серйозні правові наслідки. Тому дитину можуть відібрати від батьків, не позбавляючи їх батьківських прав. Зокрема, це здійснюється у випадках, якщо батьки ухиляються від виконання своїх обов'язків щодо виховання дитини та забезпечення здобуття нею повної загальної середньої освіти, жорстоко поводяться з дитиною, чи є хронічними алкоголіками або ж наркоманами, вдаються до будь-яких видів експлуатації дитини, примушують її до жебракування та бродяжництва, а також в інших випадках, якщо залишення дитини з батьками є небезпечним для її життя, здоров'я, а також морального виховання. У виняткових випадках при безпосередній загрозі для життя або здоров'я дитини орган опіки та піклування або прокурор мають право постановити рішення про негайне відібрання дитини від батьків. У цьому разі орган опіки та піклування зобов'язаний негайно повідомити прокурора та у семиденний строк після постановлення рішення звернутися до суду з позовом про позбавлення батьків батьківських прав або ж про відібрання дитини від батьків без позбавлення їх батьківських прав. Справи про відібрання дитини від батьків без позбавлення батьківських прав за загальним правилом розглядає місцевий суд за місцем реєстрації чи проживання батьків чи одного з них. Позовну заяву про відібрання дитини без позбавлення батьківських прав може подати другий з батьків, орган опіки та піклування, прокурор, орган опікун-піклувальник чи особа в сім'ї, в якій проживає дитина. Такі справи розглядаються за обов'язкової участі органу опіки та піклування. Які ж наслідки відібрання дитини від батьків без позбавлення батьківських прав? В цьому разі дитина передається другому з батьків, бабі, дідові, іншим родичам за їх згодою або ж органу опіки та піклування. При задоволенні позову про відібрання дитини від батьків без позбавлення їх батьківських прав вирішується питання про стягнення аліментів на утримання дитини.
Як повернути дитину батькам? Якщо ж дитина була відібрана за рішенням суду, то вона може бути згодом повернена батькам також за рішенням суду. Якщо відпадуть причини, які перешкоджали належному вихованню дитини її батьками, суд за заявою батьків може постановити рішення про повернення їм дитини. Ці обставини батьки повинні довести у суді, наприклад, те, що вони позбавилися алкогольної залежності, чи те, що вони створили для дитини всі умови для належного розвитку, виховання та навчання. Якщо протягом року після прийняття судом рішення про відібрання дитини у батьків не усунені причини, які перешкоджали належному вихованню дитини її батьками, служба у справах дітей за місцем походження дитини зобов'язана вжити заходів до позбавлення батьків їх батьківських прав. Якщо у вас виникли питання по даній темі або ж інші питання правового характеру, ви можете звернутися до Семенівського бюро правової допомоги за консультацією.